Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. Всім слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас тринадцяте серпня, неділька. Ми вже в лісі. Фух. Так, що, будемо сьогодні пробувати знайти білого грибочка і не тільки білого. Вон вже початок є. Перший червонячок на. Ой. Так. Подивимося, чи ми сьогодні перевищимо того тижневий результат чи ні. Так що залишайтеся з нами. Будемо надіятися, що сьогодні буде теж цікаво. <clears throat> Що, ми погнали? Так, ось, друзі, у нас перший грибок. Невеличкий, але гарний. Нагадую, що ми в низинах Карпат. А, а такий білячок. Такий білячок на початок. Гарно. Шукаємо далі. Так, друзі, ось, ось у нас і другий білячок. Ай. Його, певно, будемо лишати. Певно, будемо лишати. А вон тут ще є один. Я щось не замітив. Тут молоденький. Отакий. Такий молоденький. О, О, цей вже здоровіший буде. <clears throat> І сьогодні трошки час обмежений. Фу, маємо ще в запасі десь три годинки. Так що щось, думаю, назбираємо. Так, вже три грибка маємо. Отакі. Добре, продовжуємо. Друзі, ось і четвертий грибок. <clears throat> Ой, його мишка поїла так. Такий бідолашний трошки. Але нічого, вроді добрий. Так, продовжуємо далі. Так, а ось у нас і п'ятий красень. Опа. Отакий. Опа.
Гарнюня. Карпатська. А, пахне. Так, йдемо далі. Ось і шостий грибок. Правда, маленький, але добрий на тому. Такий маленький. Сьомий грибок. Не є такі великі, ну але що маємо, то маємо. Там далі. А ось і восьмий грибочок. О, такий красень. О, такий о. Ще перед цим ще одного маленького знайшов. І одного червонячка. Так, що, продовжуємо наші пошуки. Так, а ось у нас і дев'ятий грибочок. О, такий от дев'ятий грибок. Грибки молоді всі. Тут ми того тої неділі знайшли. Хто дивився кіно в цьому місці. Знайшли грибка теж. Шукаємо далі. А ось там червонячок замітив. Червонячок замітив. О, о, такий червонячок. Довгоногий. О, і ще й десятий білячок. Знаю, видите, не видите. Зараз ми до нього підійдемо. Так, тут наш червонячок. Тут така калічка гарна. Така калічка. Так. Оба. А тут у нас вроді білячок. Десятий. Десятий білячок. Оба. Отакий о. Так, нормально. Що, шукаємо далі. У нас ще один червонячок. Оба.
Ось такий. Ой, вже на довгій ножці. А, сонечко світить. Не буде видно. Ось такий. Так, йдемо далі. У нас ще один червонячок. Але класні червонячки. Ой. Так, шукаємо далі. Так, друзі, щось така велика пауза з білими грибочками. І ось нарешті одинадцятий грибок у нас. Аба. Одинадцятий грибок у нас. Отакий о. Так, і тут ще один є такий вартий уваги грибочок. Так. Ну, дивіться. Оба. Отакий красень, дивіться який. Дванадцятий. А. А. О. О, це красень. О. Так. Ще трошки червонячків підзбирали. Оп. Так. А де я того грибка дів? О, є. Знайшов. О, такі два грибка. Так. Що, продовжуємо пошуки. І так, хлопці та дівчата, наш черговий красень. А, оце краса. Треба сфотографувати якось. О. А, є. Є фоточка на пам'ять. І о. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, це грибок. Це грибочок. А, ми вже не задурно йшли сьогодні. То лиш вартує за таким грибком один піти. Так, ну що ж, продовжуємо. Так, хто то у нас це сховав тут? Обе. Так, мишка вже над ним попрацювала. А такий білячок. Так. Більше не видно поки що. Так, шукаємо далі. Так, друзі, то вже певно на завершення. А, ще такі два грибочка. Оба. Один. Па-па-па-па.
Що витягнути не можу. І ось другий. Такі старшіші, але гарні. Так, зараз ще трошки пошаримо. Дивимося, може ще щось є. Так, а ви залишайтеся з нами. Є ще один білий грибок. Де він є? О, знайшов. Опа. О. А мишка його вже під'їла трошки, правда. Але нічого. Щось і нам залишила. Ось такий грибок. Так, добре. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Полювання у нас сьогодні вдалим. Ось показую результат. Ну, десь в порядку трьох з половиною кілограм білих грибочків. А вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Скорих зустрічей!